Вправа триста сорок вісім. Равлик удень піднімається вгору по жердині на три метри, а вночі з'їжджає по ній на два метри вниз. На який день він добереться до вершини жердини, довжина якої дорівнює двадцять метрів? Ну що ж, давайте міркувати. За одну добу равлик піднімається на три метри, а потім уночі він спуститься на два метри. Тобто за одну повну добу він піднімається на один метр. Але за останню добу він вдень встигне піднятися аж на три метри. Давайте запишемо це. Отже, за одну добу равлик піднімається на один метр, але за останній день він підніметься на три метри. Ну, тоді стає зрозумілим, що перше, нам треба знайти відстань, яку він підніметься за увесь час, окрім останнього дня. Давайте запишемо тоді. Отже, перша дія. Нам треба тоді від двадцяти, треба відняти три, і це буде дорівнювати сімнадцять. Пишемо чого метрів. Це потрібно піднятись равлику за весь час, окрім останнього дня. Пишемо потрібно, потрібно подолати равлику, равлику за увесь час, окрім останнього дня. Так, ну добре. Тобто йому треба піднятись на сімнадцять метрів, а потім за один день він ще махом проповзе три метри. Добре, сімнадцять метрів, але за один день він проповзає всього один метр. То щоб знайти, який час він подолає сімнадцять метрів, то ми пишемо друга дія. Треба сімнадцять розділити на один. Ну і це зрозуміло, що буде сімнадцять. Пишемо чого? Це діб.
Діб. Це витрачає равлик, щоб піднятись на сімнадцять метрів. Так, ну добре. Тобто сімнадцять діб. За сімнадцять діб він подолає сімнадцять метрів, а за останню добу, за останній день іще три метри, якраз і буде двадцять. І записуємо тоді третє. Тоді ми пишемо, що сімнадцять плюс один, і це дорівнює вісімнадцять діб, ну або днів. Можна днів. Ну і це в нас буде е, витратить равлик, щоб піднятись на двадцять метрів. Добре. Тобто на який день? Виходить, що на вісімнадцятий день. Отже, пишемо відповідь. Нас запитують, на який день. Пишемо на вісімнадцятий день. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання з неочевидними міркуваннями. На цьому вправу завершено.